Дорогі глядачі, вітаю вас у новому випуску програми «Аммар Україно». Справді, у цьому випуску я хочу поділитися з вами своєю точкою зору щодо того, що відбувається в Україні. І до чого це все зрештою призведе. Насправді є речі, які відбуваються за лаштунками, особливо між Сполученими Штатами Америки та Росією, особливо між Трампом і Путіним. І виходячи з цього, як я вже казав, поділюся з вами цією точкою зору. Усі ми бачили видатну українську операцію 1 червня на російських аеродромах і знищення щонайменше 41 стратегічної бомбардувальника на 4 або 5 російських аеродромах. Усі чекали на реакцію Росії, і російська відповідь надійшла 6 липня у вигляді масштабного потужного обстрілу українських територій. Але насправді цей обстріл не був тим, чого очікували, адже очікували ще потужнішого удару, але, можливо, на це були причини, які я поясню пізніше. Ці причини можуть бути логічними, а можуть і не бути логічними. Я лише висловлюю свою точку зору щодо цього питання. 1 червня саме українські спецслужби провели масштабну операцію. За цим також послідувала велика операція з підриву мостів у той же день. Потім відбувся удар по Кримському мосту, або, як його ще називають там, Керченському мосту. Після цього за 2 дні ми були здивовані телефонною розмовою між Трампом і Путіним, і саме тут полягає небезпека цієї розмови. Дозвольте мені говорити відверто. Президент Трамп не любить українського президента Зеленського. І президент Трамп керується виключно економікою, а не політикою. Це інтереси, а не логіка. Відповідно, я вважаю, що коли президенти Трамп і Путін розмовляли, вони домовилися про основні напрямки характеру удару. І американське посольство за 2 дні попередило своїх громадян бути обережними, оскільки очікується удар, і всі знали, що буде завдано удару. Відповідно, я вважаю, що форма удару була погоджена для збереження обличчя Росії.
Це не означає, що цього не може статися навіть цієї ночі, тобто я розмовляю з вами 6 червня у перший день Курбан-Байраму. Зі святом вас. Тобто я зараз з вами спілкуюся, і це не виключає, що удар може бути також цієї ночі або завтра. Але були визначені червоні лінії, про які домовилися. Цей удар відбувся, Росія завдала удару. Так, тобто по широких районах на українській території є жертви, є загиблі та поранені. За повідомленнями йдеться приблизно про 12 загиблих і понад 40 поранених, а також про повне або часткове знищення деяких будівель. І те, що ми бачили через інформаційні агентства та телевізійні трансляції, як українські, так і міжнародні, це все цивільні райони і загиблі цивільні. Ми не знаємо майбутнього, але говоримо, виходячи з того, що бачимо. У свою чергу, Росія заявила, як це відбувається з початку цієї війни, що використовувалася високоточна зброя, яка вразила такі-то і такі-то цілі. Але скажу особисто, сьогодні я прогулювався столицею Києвом і бачив місця обстрілів та руйнувань, усі вони цивільні. Хтось скаже, хоча це не наша тема, що ці ракети збивають. Так, тобто українська протиповітряна оборона збиває їх над населеними районами, і уламки та частини падають на цивільних. Якщо у вас є високоточна зброя, то чому ви не атакуєте іншим маршрутом? Ми бачимо, що українська сторона атакує військові бази та військові об'єкти, і навіть російська сторона це знімає, але немає жодних жертв серед цивільних чи руйнувань цивільної інфраструктури. На відміну від України, але в будь-якому разі це не моя тема. Я хочу перейти до таємниці небезпечної телефонної розмови між Трампом і Путіним. Отже, як завжди, після цієї розмови або після будь-якої події Трамп завжди робив суперечливі заяви. В той самий день, тобто він робить суперечливі заяви. Зло біди в тому, що це смішно, так би мовити. Ага. Перш ніж продовжити цю тему, хочу торкнутися ще одного питання. Ми дізналися про конфлікти між Трампом і Маском настільки, що сьогодні президент США Трамп оголосив, що хоче продати свій автомобіль Тесла, оскільки це одна з власностей компанії Маска. Це ділові стосунки. Так, ми всі, так би мовити, маємо життєвий досвід. Тобто стосунки, побудовані на бізнесі, не триватимуть довго.
І в історії, і в житті ми бачили багато друзів, які дружили на комерційній основі, а потім посварилися то через день, через 2 роки, через 3, через 10 і стали навіть більшими ворогами. Як кажуть у нас в арабських прислів'ях, не можна, щоб гроші ставали між братом і братом. Тобто вони розділяють між собою, а що вже казати про американця і росіянина. Тому я вважаю, що такі ділові стосунки не триватимуть довго. Тобто, можливо, вони й триватимуть, можливо, рік, два, чотири, 10, але згодом виникне конфлікт або з'явиться інший конкурент на ринку, який тебе привабить, і ти залишиш того, з ким працював спочатку. У будь-якому разі я повернуся до теми. Він зробив дивні заяви. Трамп після своєї розмови з Путіним іноді хвалить Україну за цю операцію, а іноді звинувачує Україну і дорікає їй за цю операцію. Іноді він каже, що президент Зеленський там сміливий, іноді він каже, що його не консультували щодо цієї операції. Іноді він каже, що розуміє реакцію Путіна і так далі. Але є дві статті, які я хочу подивитися на комп'ютері. Вони мене зацікавили, або, точніше, у нас є новина від газети The Atlantic. Так, ця газета опублікувала новину. У ній йдеться про те, що Трамп розлючений через українські удари по Росії. Президент Сполучених США Дональд Трамп розлючений через рішення України завдати ударів по російських військових аеродромах стратегічної авіації у Білому домі. Як ви бачите, новина зараз на екрані. Ця атака викликала обурення та спричинила нову хвилю обговорень щодо подальшої підтримки Києва. Згідно з новиною, Трамп у приватних розмовах зі своїми радниками висловив глибоке невдоволення тим, що Україна зробила такий крок без згоди Сполучених Штатів. Отже, це натяк, що графік військової підтримки Києва знову з'являється в іншій новині. У своїх розмовах із Путіним Трамп порівняв російсько-українську війну з дитячою бійкою в парку, тобто, як сказано в новині, двоє дітей, і це зараз перед вами на екрані. Вони б'ються під час гри, сваряться і намагаються, тобто ті, хто сидить у парку, намагаються їх помирити або, так би мовити, розвести їх один від одного. Але ніхто не погоджується, тож сказали: залиште їх, нехай вони виснажують одне одного в бійці чи в цій сварці, поки одна зі сторін, по суті, не виснажиться або не здасться. Або, як ми бачимо на рингах для боротьби, іноді раунди в боксі чи боротьбі тривають 15 або 20 раундів, залежно від домовленості. І хтось із них перемагає за очками, а не нокаутом, бо одна зі сторін обов'язково виснажиться, а іноді й нокаутом.
Два дуже серйозних висловлювання, і я вважаю, що саме це було погоджено під час телефонної розмови. Продовжуй битися, Путіне, поки Україна не виснажиться до кінця. Я більше не буду надавати Україні військову підтримку. Ми повинні пов'язати ці дві новини між собою. Продовжуйте цю боротьбу в цьому саду, продовжуйте протистояння. Один із вас двох виснажиться, і тоді завершити цю війну буде легко. І, звісно, Трамп має на увазі, що саме Україна виснажиться. Адже, як я заявив у наступній новині, він зустрівся зі своїми військовими радниками і, по суті, висловив своє невдоволення Зеленським за те, що той не порадився з ним, що він необачний і може призвести світ або регіон до Третьої світової війни. Який графік підтримки його зброєю та грошима? Отже, він хоче припинити військову та фінансову підтримку України і залишити її в цьому садку, боротися далі самостійно. І тут проявляється трампівсько-путінська сила у самому механізмі завершення цієї війни Росії проти України. А це, безумовно, означає, що ситуація буде складною і непростою. У найближчому майбутньому ми побачимо ще більше ударів. Ми станемо свідками ще більшого виснаження України, оскільки росіяни грають на час, і це питання, про яке я хочу поговорити. Можливо, це не є темою нашої сьогоднішньої розмови. Які альтернативи має Україна? Звісно, є Велика Британія, є Франція, є Німеччина. Це найсильніші країни. Тобто Італія десь посередині між цими, які заявляють, що не залишать Україну наодинці в цьому конфлікті. Ти скажеш мені, що ці країни не зрівняються за своєю силою. Америка сама потребує того, хто її захистить. Я вважаю, що якщо будуть забезпечені фінансові можливості, то вони знайдуть спосіб придбати зброю на ринку озброєнь для підтримки України. Що ж до Сполучених Штатів, на жаль, не слід розраховувати на компенсацію з їхнього боку. Перш ніж я тут завершу цю частину, Трамп дуже розумний президент, він знає, що робить і розуміє, що відбувається. Він виграв з обох сторін, і з Зеленським, і з Путіним. Він завершив питання щодо надр землі або угод про надра з Україною. А зараз він хоче укласти угоди з Росією, і для цього Росія вимагає, щоб Трамп допоміг їм у цьому чи в іншому, надаючи підтримку або сприяючи їхнім інтересам у різних питаннях, які важливі для російської сторони, і без такої допомоги вони не готові йти на поступки.
І Трамп також хоче отримати вигоду з комерційних справ із Росією. Відповідно, він теж хоче маніпулювати Путіним, а Путін хоче маніпулювати ним. Тож ми не знаємо, чим закінчиться їхня комерційна дружба і як вона триватиме. Але я вважаю, що обидві сторони мають свій власний сценарій для завершення війни, яку Росія веде проти України, і, на жаль, Трамп може допомогти Росії в цьому. І, на жаль, це стало відчутною реальністю в епоху Трампа в Білому домі. Але, як я вже згадував, комерційні угоди завжди залишаються ненадійними. До зустрічі в новому випуску програми «Амар Україна». Просимо вас підписатися на канал і поставити вподобайку. З найкращими побажаннями до вас у новому році.